Дивись. Оце то, конечно, да, пройшлося. Дивись, ондо яке, оце тобі біди наробило воно.
Пошкоджено 70 будинків, клуб та дитячий садок. Після тривалої спеки на регіон прийшла потужна негода. У селі Новий Берестовець сильні дощі та шквальний вітер завдали значної шкоди майже усім приватним господарствам.
Сильний вітер вирував в області учора ввечері. За моїм дорученням керівник Рівненської РДА вирушив до Малолюбашинської тергромади, щоб оцінити обсяг руйнувань та провести аналіз збитків. Деякі відновлювальні роботи розпочали вже. Рівненська ОДА готова з резервного фонду підтримати громаду. Ліквідація негоди на особистому контролі.
Пориви вітру, дощі та град, що пройшли областю, спричинили падіння дерев і сухих гілок. Вони обривали лінії електропередач, через що 16 населених пунктів залишилися без світла. Найбільше знеструмлень на Дубенщині, а також на Костопільщині.
Без електропостачання залишилися внаслідок негоди понад 2700 споживачів нашого краю. І працівники Рівнеобленерго ще з ночі почали у повному технічному складі відновлювати електропостачання споживачам. У нас задіяно 17 бригад до усунення наслідків негоди, 27 одиниць техніки. Робимо все для того, щоб до кінця сьогоднішнього дня усім споживачам відновити електропостачання.
Негода не оминула й городи та теплиці. У мережі шириться відео, на яких видно, як ділянки на Сарненщині буквально затоплені. Вода йшла, немов ріка.
Ті кабачки, що я з динями сапала.
Отако в нас, картоплю пошла, все по городі.
Немало збитків негода завдала й на автошляхах області. Потужні пориви вітру повалили дерева, які перекрили проїжджу частину та ускладнили рух транспорту.
Рятувальники тричі допомагали ліквідовувати наслідки негоди на Рівненщині. Рятувальники ДСНС оперативно відреагували на виклики громадян і тричі виїжджали для надання допомоги з розчищення доріг від повалених дерев у Рівному та Рівненському районі, неподалік сіл Кам'яна Гора та села Шлях.
Додамо, що нині працюють усі відповідні служби, аби чим швидше подолати наслідки негоди, що пройшла нашим регіоном. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.